Я Кіктєва Тетяна, учениця шостого класу Родинської гімназії номер тридцять п'ять Покровської міської ради Донецької області. Я книжка. Всі ви знаєте, хто я така. Без мене, як без сонця, і вдень темні віконця. Без мене, як весна без квітів. Я найкращий друг і дітей, і дорослих. Але ж я не звичайна книжка. Я книжка самого Грегуара Дюбоска. Пригадали мене? Так, звати мене Тисяча справ для умілих рук. Грегуар – це хлопчик, який ненавидів школу, нічого не розумівся в науках, але дуже любив майструвати. Ось і подарувала мене Грегуару вчителька Марі. Вона розуміла хлопчика, але й наказала мені підтримувати його, доглядати за ним. Але ж все ж таки Грегуар молодець, він нарешті знайшов школу своєї мрії, де вчать майструвати. А допомогла йому я. Я навчала його та підтримувала. А дідусь Леон був найкращим моїм помічником. Грегуару дуже важко, але я вірю, що в нього все буде добре, і я дуже хвилююся за хлопчика. А ви як вважаєте, все правильно я роблю?